А хочу віддзеркалити модель Афрікана Билдінг, блокований будинок, і треба віддзеркалити рівно таку половинку в правий бік. Для цього треба спочатку виділити все. І виявляється такий челендж. Як тільки я все виділяю, то блокується віддзеркалення будь-яке. Але ми маємо фільтр. Очевидно, певні елементи відзеркалити не можна, і через це відбувається цей блок. Потрібно забрати все те, що нам не потрібно. Двері потрібне, фаска можливо, фурнітура теж точно ні, модель ні, grids, тобто осі ні. Це, напевне, потрібно, тому що ми застосовували в даху, levels ні, lines ні, групи, скоріше за все, ні. Нам потрібна зовнішня оболонка будинку, тому що всі деталізації це для експорту моделі не потрібно всього. Так, труби ні, рейлінги не потрібні. Словом, ми коли зараз все позабираємо, лишнє залишимо тільки стіни, вікна, двері, тоді, власне, розблокується ось оця річ, причому раджу вибирати саме ось це, тому що якщо ми задаємо відзеркалення, то може бути досить складно потім, потім вирівняти. Я брала спочатку перше оце, цю команду, але зустрічалася з проблемою. Обов'язково тут ставимо галочку, а можливо вона у вас є на копії, і по одному з країв взяти. Але, до речі, попередньо можна ще зняти виділення. Зараз я вже не зніму, а потім е, заберу. Тобто в мене цей елемент теж не треба дублювати, але ми його, в принципі, потім е, зтремо. Ось я просто клацаю по грані, і уся велика модель з тим, що мені потрібно, копіюється. Є невеличке попередження, яке можна оминути. Модель адаптується, і ми маємо Афрікану Билдінг так, як нам потрібно. Ну і, звичайно, лишні елементи, які можна повидаляти вже тепер вони, або підкоригувати так, як нам потрібно. Ось так я, власне, і хотіла, а це можна буде видалити. Ось.